В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щоб краще зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє та й будь-що, що є у Святому Писанні, потрібно оглядати контекст. Важко збагнути щось в повноті, не маючи контексту, і виривати слова Євангелія з контексту є дуже небезпечно. Бо в такий спосіб можна навіть знайти у Писанні, ми не раз про це казали, що немає Бога. В Писанні так і написано: немає Бога, якщо вирвати слова із контексту. Але коли поглянути на контекст тих слів, там сказано: рече безумний, немає Бога. Тому будь-які слова, що є в цьому Писанні, потрібно оглядати, що є перед, що є після. Що ж було перед цією подією? А перед цією подією Ісус Христос сів своїми учнями в човен і каже: перепливімо на той берег Генезарецького озера. Христос, як Бог правдивий, знав, що його чекає на тому боці. З огляду на те, що ми сьогодні чули, Христос перепливав через ціле озеро, щоб врятувати одного чоловіка. Євангелист Лука, щоправда, каже, що там їх було двоє, але і Матей, і Марко, перепрошую, не Лука, а Матей, а Марко і Лука говорять про одного. Як зрозуміти це, святі отці навчають, що, можливо, їх і було двоє, але один домінував, а другий був, так би мовити, за ним весь час ішов, і тому акцентується увага на одному. Але навіть якщо їх було двоє, Христос заради тих двох біснуватих, хоч тут сказано про одного, перепливає на другу сторону озера, щоб його врятувати, щоб його спасти, щоб з нього зняти оте прокляття, яке було в ньому і його в житті, опанування злими духами. І Господь про ті речі говорить неодноразово, що для Бога важлива кожна людина. Не хочу смерті грішника, хочу, щоб навернувся і жив. Згадайте хоча б притчу про загублену вівцю. Як добрий пастир залишає 99 і йде шукати одну, яка заблукала, щоби взяти її, найшовши на рамена, і принести до кошари. Господь шукає кожного з нас, коли ми заблудили. Але що відбувається у тій подорожі по Генезарецькому озері, яке було таке велике наче море? Ми чуємо, зривається буря. Христос спить собі на кормі, Марко підкреслює, що спить навіть на подушці, а учні жахаються бурі.
Завжди, коли людина хоче зробити щось Боже, диявол буде воювати, буде піднімати бурю, буде біснуватися. Причина, або радше для чого? Щоб людині поселився страх, щоб людина боялася, щоб той страх спаралізував людину і щоб вона не чинила того, що задумала доброго, Божого. І тут ми бачимо те саме. Диявол воює, підіймає бурю на морі. Учні бачать, налякані, нажахані, не дають собі ради з веслуванням і з керуванням човном, будять Христа, чи тобі байдуже, ми гинемо. І що каже Господь? Господь каже: маловіри, де ваша віра? Де ваша віра? Що він тим хоче сказати? А він тим хоче сказати, що учні, якби справді мали віру, то могли би також ту бурю зупинити. Подібно, як і одного разу, коли Христос був на Тавор-горі, преображався перед Петром, Яковом і Іваном, а там внизу учні не могли дати собі раду із хлопцем, який також був опанований. І коли вони прийшли до Ісуса Христа, після того, як Христос його оздоровив, вернувшись з Тавор-гори, вони спитали, чому ми не могли його вигнати? І що каже Господь? Через вашу малу віру. Подібно до кожного з нас, в часі нашої бурі життєвої, в часі, коли нас трясе, коли, здається, все валиться, коли, здається, все супроти нас, Господь так само виглядає, що неначе спить, неначе його нема між нами, неначе він десь далеко, не бачить наших проблем. Але Він так само говорить і до нас. Коли ми його тормосимо і кажемо: Господи, рятуй, невже не бачиш, що ми гинемо? Він і до кожного з нас так само: де твоя віра? Де твоя віра? Він стає, грозить вітру, як знаємо, і буря вщухає. Учні дивуються, хто це такий, що може і вітрам, і морю веліти, і вони його слухають. А Господь каже, може так не прямо, але тими словами, де ваша віра, ви також це могли зробити. Ви також це могли зробити, але сумніви ваші вас, так би мовити, вам не дають. Подібно як Петро, допоки не мав сумнівів, йшов по воді. Але як тільки оглянувся навколо і зрозумів, що для людини це неможливо, тобто сумніви появилися, почав потопати.
Христос припливає до цього берега, де жили погани, де жили люди, які втратили віру в єдиного і правдивого Бога і, відповідно, мали ті проблеми, що не виконували закон Мойсея і так далі, тобто відкрилися для дії того злого. Злий ніколи не заходить без нашого відкриття або без Божого допуску. Без Божого допуску. Часом буває Божий допуск на людину, що вона може бути опанована. Але цей Божий допуск є до певного часу. Пригадуєте Йова багатостраждального. З огляду на те, що Йов був праведний, і сам Бог його похвалив, диявол старався його спокусити, і Бог допустив, щоб у Йова все забрали, окрім життя. І Йов у тому випробуванні багатостраждальний проявив себе як той, хто є мужній, але водночас і як той, хто добивається у Бога справедливості. Чому так, Боже? Я ж нічого такого не зробив, чи я грішив, чи я не допомагав людям, чи я не годував голодних, чи подорожніх не приймав і так далі. Там цілий, цілий спектр. Чому, Боже? І ми часто густо подібні до того Йова, окрім, ну, так мовити, у наших доріканнях Богові, коли в нас проблеми. Інше питання, що ми не завжди по праведності Йовові дорівнюємо, а може десь дуже далеко від його праведності. Але в доріканнях ми молодці. Але тут ситуація правдоподібно може бути іншою зовсім. Хоча ми не знаємо, Бог не вказує нам, чому так сталося. Бог не вказує. Просто Євангеліє говорить, що вийшов назустріч йому той біснуватий. Але знаємо одне певно, що якщо людина живе в грісі, не повстає з того гріха, то допоки людина в грісі живе, вона є відкрита на дію злого духа. І той біс чи біси, тут навіть легіон, множество їх було, тисячі в одній людині. Може війти в серце людини і зробити там все, що хоче. Все, що хоче, все, що, зрештою, так настільки все, що хоче, все, що Бог допустить. Але то є велика небезпека жити і тривати в грісі. І Бог це показує, до чого це може дійти. Жити і тривати в грісі.
Церква не просто так волає до кожного з нас, як Іван Хреститель, покайтеся, бо Царство Небесне близько. Часто сповідайтеся, часто причащайтеся, гідно сповідаємо. Перепрошую, часто сповідаємося, часто причащаємося, гідно сповідаємося, щоби той злий не мав до нас доступу через нас. Якщо Господь Бог навіть допустить його до нас своїм допуском, то Він і дасть силу нам побороти. Але якщо ми самі його в себе допускаємо, якщо ми самі йому дозволяємо в нас діяти, то що ми хочемо? То чого нарікаємо? Не муч мене. Навіщо ти прийшов мучити нас перед часом? Ми знаємо, що дияволу приготоване пекло. Не людям, дияволу. Бог не готував людям пекло. Бог готував людям рай. Але люди, вибираючи зло, непослух Богові, вибрали собі долю з тими, кому Бог приготував пекло після їхнього непослуху. Бог і для них пекла не готував, допоки вони не згрішили. Допоки не згрішили. А так як ті, що согрішили, не каються, а їхнє життя не безкінечне, як наше людське після гріхопадіння. Вони не вмирають, бо є духи, а дух не вмирає. Так само, як людська душа не вмирає, то їм приготоване вічне пекло. І нам, зрештою, якщо виберемо їх життя, шлях за ним і, відповідно, життя разом з ними, то будемо там, де вони. Бог цього не хоче, Бог цього не бажає. І тому виганяє, вийде з нього. Як чуємо, що нечисті просяться, щоби увійти кудись у щось, в якусь плоть, а нечисте тягне до нечистого, а ми знаємо, згідно закону Мойсея, що свині то є нечисті тварини, і вони саме туди просяться. Просяться саме туди. Ми знаємо наслідок всієї події, скручі в море чули. І знаємо також про те, що люди Ісуса Христа, побачивши і почувши про це, попросили вийти з їхніх околиць. Так відбувається часто густо в нашому житті. Ми ще готові прийняти якісь там пожертви, поклони, пости, навіть літургічні відправи. Ми ще готові якось так то прийняти і то виконувати. Але чи ми готові прийняти самого Ісуса Христа у своє життя? Великий знак питання. Чому? Та тому що Ісус Христос наше життя буде змінювати. І та зміна може бути нам ой як болюча. Ой як болюча. І людина часто густо подібна до тих мешканців Гадаринської околиці, які кажуть, нам так було добре без тебе. Нам так було добре, ти прийшов і почав тут свою революцію робити. Всі наші свині погинули, весь наш заробіток погинув. Ну, він неправедний, ну він грішний, але то наші гроші. Ми з того живемо. А ти прийшов і почав тут. Отак буде в нашому житті. Як ми Ісуса Христа приймемо до свого серця в наше життя, приймемо Ісуса Христа вірою, як каже сьогодні апостол Павло до Галатів, вірою ми спасені, благодаті ми спасені, не нашими добрими вчинками, не тим, що ми такі праведні і святі. Ні, праведність і святість, я вже не раз казав, нас не рятує. Якщо та праведність і святість без віри і без прийняття Ісуса Христа, і без прийняття Його благодаті, без усвідомлення того, що не ми своїми ділами спасаємося, Бог нас врятував, то та праведність і святість нас не врятує. І тому, коли ми приймаємо Ісуса Христа справді вірою, мусимо бути свідомі. Все буде валитися. Все буде валитися у нашому житті. І то не тому, що Бог хоче нам щось зле зробити. Ні. Він хоче нас змінити. Він хоче наше життя змінити. Він з нашого життя хоче гріх забрати. І все, що є гріховне, все, що нам заважає на шляху до неба. Всі ті перепони, які нам заважають на шляху до неба. Всі ті бурі, які нам не дозволяють зробити щось доброго. А Господь покликав нас робити щось добре, як каже сьогодні ж апостол Павло до Галатів, що Він призначив нам добрі справи, щоб ми їх робили. Як? Вірою в Ісуса Христа. Вірою в Ісуса Христа. Тому апостол Яків каже, віра без діл є мертва. І на відміну від протестантів, католицька церква вчить, що ми спасаємося вірою, але без діл та віра наша буде нічим. Так як діла без віри до спасіння також нам не поможуть.
Тому то, коли Господь приходить до нашого серця, і коли ми хочемо для Бога відкрити своє серце і з Ним жити, ми мусимо бути готові, що наші свині також потонуть. І що в нас також буде спокуса сказати: Господи, так мені було добре без Тебе. Якось давав собі раду, нащо ти прийшов? Тут добре, що ти прийшов, добре, що ти дав, але лиши мене таким, яким я є, дай мені спокій, ти собі десь там іншого ходиться. Така спокуса буде і неодноразово, і неодноразово. І не раз ми у своєму житті Богові таке казали. Хто зна, боронь Боже, може, ще будемо казати. Але Бог хоче нас не на 50%, не на 80% і навіть не 99% і 9%. Він хоче нас цілих. Хоче, щоб ми були Його цілковито. Так, це певний радикалізм, але християнство завжди було радикальним. І коли ми хочемо подивитися, що ж було далі, то Євангеліє описує, що Ісус Христос мовчки, Він не сварився з ними, нічого не доказував, нічого не пояснював, не оправдовувався, просто сів у човен і переплив на той бік Генезарецького озера. А там же люди чекали. Там же на нього люди чекали. І він багатьох оздоровив, багатьох дав оцей скарб духовний і навіть тілесний, бо вони його чекали, вони його хотіли, вони його прагнули. То вже тепер від нас, мої любі, залежить, на якому березі озера будемо ми і що або кого виберемо ми. І від того вибору залежить і дочасне наше життя, а понад все наша вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!